Знаєте, сьогодні можна почути таку думку, що всі зусилля в Україні мають бути зосереджені тільки на кінетичній війні, ну, тобто на, на військових діях, які які відбуваються прямо в нас на сході України. Але е, насправді існує інша е, реалія, яка називається семантичною війною, і вона насправді не менш важливіша, а й думаю, що і більш важливіша, тому що це війна, війна ідей. І <clears throat> роздумуючи над цим, я думаю, що якраз хто ми, для чого ми і де ми може дати відповідь на цю семантичну війну, сформувати ідею, сформувати українську ідентичність, але тільки усвідомивши насправді, хто ми є. Ви знаєте, і якраз навколо цієї думки народилося бажання створити робочу групу по написанню стратегії розвитку історичного кварталу, яка дасть можливість відповісти на ці три важливі запитання. Вже працюючи в групі, напрацьовуючи багато матеріалів, я для себе зрозумів, що насправді є наративи про Луцьк, загальновідомі, про які говорять в школах, говорять між собою історики, але є історії, які не описані в книгах. І якраз сьогоднішня наша зустріч, наша розмова з Петром Олексійовичем буде базуватися на, чи буде обговорюватися ці якраз історії.